Його місія — допомогти кожному постраждалому від війни знову побачити у дзеркалі не біль, а надію. Запорізький майстер з видалення татуювань безкоштовно очищає цивільним та військовим шкіру від пороху і бруду. Павло Балковий народився у місті Марганець Дніпропетровської області, але все життя прожив у Запоріжжі.
Я зустрічався з багатьма різними пацієнтами, і тому у когось там ампутації були, у когось дуже сильні ураження. І людина просто, скажімо так, дехто взагалі виходить тільки ввечері на вулицю, тому що соромиться того, як на нього будуть дивитися.
Видалення залишків потребує у середньому від 2 до 7 процедур, залежно від глибини та зони ураження. Зазвичай військові хвилюються перед першою процедурою, але Павлу вдається не лише їх заспокоїти, а й стати другом і до певної міри психологом, який вислухає та підтримає. Для воїнів це справжня терапія, піклування про душу через турботу про тіло.